У будинку офіцерів, що на Червоній горі, змінили керівництво. Новий начальник закладу майор Олег Целінський каже, він збереже усю розгалужену систему гуртків, що є в будинку, та насамперед усуне всі існуючі недоліки.
Зовнішній вигляд – це ремонт залу, ремонт даху, ремонт, значить, малого залу, якому виконується сто років в цьому році. Я планую найближчим часом розширити гурткову мережу. Крім того, я планую збільшити кількість дітей, які займаються в гуртках, поширити, значить, діяльність гарнізонного будинку офіцерів для жителів мікрорайону Червона Гора і всього міста нашого Бердичева.
Раніше Олег Целінський був заступником командира гарнізону з виховної роботи. Юрій Сурдій, попередник нового керівника, пробув на цій посаді тринадцять років.
За роки його керівництва в гарнізонному будинку офіцерів, значить, склався дуже добрий такий сплочений колектив, який я дуже задоволенням очолив, з великим задоволенням очолив. Юрій Іванович склав цю гурткову мережу, я буду намагатися підтримувати його на тому рівні, який він є, і чим зможу, тим зможу, тим хочу і покращити.
Вже незабаром планується відкриття нового гуртка гри на гітарі. А поки що поряд із найкращими офіцерами та прапорщиками на стіні пошани висять нагороди, які здобули учасники танцювального клубу «Діамант». У ньому можуть займатися діти різного віку, аби було бажання, кажуть керівники клубу.
Они могут право приходить в наш танцевальный клуб с четырёх лет, и возраст не ограничен. Если вы просто даже хотите прийти к нам потанцевать, если душа просит, значит, вам к нам.
Чи не найстаршим у будинку офіцерів є музичний гурток. Він існує тут сорок років. Діти навчаються за семирічною програмою музичної школи, а по завершенні їм видаються посвідчення державного зразка.
Забезпечені ми дуже добре. І рояль у нас є, інструменти, і аудіо-відеотехніка. Рівень навчання професійний, достатньо високий. Дітей дуже багато талановитих, і вони дуже раді займатися музикою. Що я хочу? Не всі діти будуть займатися професійною музикою в дальнішому. Чому? Ну, тому що у кожного в душі, безумовно, живе музика, її тільки треба пробудити. І діти приходять сюди, навчаються грати на фортепіано, вони всередині в душі в своїй, вони мають музику на все життя, вона залишається з ними і нікуди вона з ними не піде.
Ноти до цієї мелодії Марина Пастухова знайшла в інтернеті і сама розібралася з ними. Дівчина вдячна своєму викладачу за усі навички, що та їй дала.
Давала різні поради і цікаві, як потрібно правильно грати, щоб не перейматися, як сконцентруватися на своїй справі. Я виступала на цій сцені, на концертах. Це дуже приємно, коли ти виступаєш на сцені, тобі дають квіти, тобі аплодують, і заради цього можна вчитися цілий рік.
Незабаром малій залі будинку офіцерів виповниться сто років. До свята особливу програму готують одні з наймолодших гуртківців – вихованці естрадно-спортивної студії «Фантазія».
У нас вообще есть программа Авторская. Мы заняли на международном фестивале э, «Понтийская арена» в две тысячи шестом году третье место за авторскую программу. Поехали первый раз э, на такой крупный фестиваль и привезли третье место. Принимаем участие э, в конкурсе Сузір'я Бердичева, второе, третье место. Принимали участие в Великодні дзвони міста Житомир в прошлом году. Девочка Лариса Сторожук у нас была лауреатом этого конкурса.
Найменшим членам гуртка подобаються усі танці, що вони вивчають, та улюблений все ж є.
Мне в этом кружке нравится Полечка. Мне нравится движение елочка.
А почему?
Ну, потому что она красивая на Новый год.
Усі гуртки готові показати на сцені будинку офіцерів свої нові номери, якими вони вітатимуть із ювілеєм рідний заклад. До вересня у них є можливість прорепетирувати їх так, щоб глядачі лишилися задоволеними.